Отже, до особливої теми переходимо далі і поговоримо про наслідки її, зокрема політичні, для України і вищого керівництва. Президент Володимир Зеленський нібито схвалив операцію із підриву Північного потоку, а потім безуспішно намагався її скасувати. Так, газета Wall Street Journal опублікувала матеріал, у якому стверджує, що навесні 2022 року кілька українських високопосадовців та бізнесменів запропонували зруйнувати газопровід і пообіцяли профінансувати проект. Отже, ця операція коштувала близько 300 тисяч доларів, і в цю суму входили оренда невеличкої яхти та залучення 6 людей, зокрема цивільних водолазів. І журналісти стверджують, що спочатку Володимир Зеленський нібито схвалив план, проте пізніше, коли до нього вже звернулися із ЦРУ, наказав зупинити його. Втім, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який нібито наглядав за проведенням операції, вирішив проігнорувати наказ. І нині він працює, нагадаємо, послом України у Великій Британії. І на запитання журналістів відповів, що йому нічого не відомо про цей план. Водночас радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заперечив причетність України до підриву російських північних потоків і пояснив, що Україна не отримала жодної стратегічної чи тактичної переваги від цих вибухів, і зауважив, що таку операцію можна здійснити лише за наявності великих технічних та фінансових ресурсів, які, наприклад, є у Росії. Отже, нагадуємо, що у червні вже цього року Німеччина видала ордер на арешт українця за підрив Північного потоку у Балтійському морі. Як повідомило декілька місцевих ЗМІ, підозрюваний Володимир С. донедавна проживав у Польщі і працював інструктором з дайвінгу. Його нібито упізнали свідки за фотографіями, і цього виявилося достатньо для видачі ордеру на арешт. Слідство також підозрює ще двох українців, чоловіка та жінку, які, ймовірно, встановлювали вибухівку на трубопроводах. Пізніше стало відомо, що розшукуваний дайвер Володимир виїхав із Польщі до України на початку липня. Речниця генерального прокурора Польщі Анна Адам'як підтвердила, що від німецької сторони вони отримали європейський ордер на арешт у цій справі. Однак правоохоронці не знайшли цього підозрюваного за місцем його ймовірного проживання. А ще Адам'як додала, що Німеччина видала лише ордер на арешт дайвера, але його не було у базі розшукуваних осіб. Саме тому польські прикордонники не змогли б його затримати. І до слова, також заступник речника федерального уряду Вольфганг Бюхнер заявив, що підрив газопроводу «Північний потік» не завдасть шкоди німецько-українським відносинам. За його словами, хто б не стояв за підривом «Північного потоку», Німеччина буде продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі проти незаконної загарбницької війни Росії стільки, скільки буде необхідно.
Також нагадаємо, що у вересні 22-го року на газогонах «Північний потік-1» та «Північний потік-2», що з'єднують Росію та Німеччину, по дну Балтійського моря сталася серія вибухів. Москва майже одразу заявила, що за вибухами стоять західні спецслужби. Втім, деякі міжнародні експерти схилялися до версії, що виконавцем були самі росіяни. У травні 2023 року журналісти-розслідувачі виявили нові докази, які говорять про причетність Росії, адже у Балтійському морі у момент інциденту перебували кораблі Російської Федерації, які могли проводити підводні операції. Отже, у цій темі долучаємо до нашого етеру Євгена Магду, це кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вечір добрий, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, такий розлогий матеріал Wall Street Journal, який зараз з'являється у ЗМІ з новими подробицями, деталями, і дуже багато, бачите, ось таких вказівок на причетність України. Як це сьогодні може позначитися на відносинах України та Німеччини? Найперше, звісно, в контексті війни, чи може це якось кинути тінь на підтримку і допомогу збройну та фінансову? Найперше.
Ви знаєте, якби кожна публікація в західній пресі позначалась на відносинах, то вони б нагадували таку гойдалку. Сьогодні в одному напрямі, завтра в іншому, в одному, в іншому. На те і існують в світі вільні медіа для того, щоб писати те, що вони вважають за потрібне. Але в контексті Wall Street Journal я би був більш обережним в висновках, тому що це видання відоме, зокрема, тим, що кореспондента Евана Гершковича встигли за достатньо короткий період не лише затримати, але й судити, а 1 серпня обміняти на Захід з Росії. Тобто я не виключаю, що під час його перебування в російській в'язниці на редакцію, редакційну раду входили російські служби з пропозиціями деякі теми акуратно підсвічувати, звичайно, аргументовано. Я хочу сказати, що російські спецслужби мають достатньо значний ще з часів холодної війни досвід використання системи існування існуючих західних медіа, конкуренції між ними для того, щоб просувати власні вигідні їм теми. Нічого дивного в цьому немає. Тобто, коли про цю ситуацію будуть більш активно писати німецькі медіа, тоді ми можемо якось, в принципі, відчувати певну тривогу. Але коли про це пише Wall Street Journal, ну, знаєте, такі звинувачення, по-перше, це така тема скандальна, тому що Закупівлі російського газу сьогодні набагато менші, ніж до 24 лютого 2022 року. Німеччина, наприклад, перестала його купувати взагалі. Це відомий факт. Тому тут, ну, знаєте, ну, підірвало, хтось підірвав цей газогін. Цілком вірогідно, що це зробила Росія для того, щоб продемонструвати, що вона є, знаєте, гравцем, якому нічого не шкода в цій ситуації. Їхнє право, що ж вони це зробили.
Але цікавий той момент, що Росія, бачите, хоча вона шукає завжди нагоди знайти десь український слід, в цій ситуації про таке не говорила і одразу звинуватила Захід. В чому зараз можлива суть така, якийсь стратегічний момент вони якийсь використовують, можливо, якесь вікно можливостей, щоб все-таки спробувати вже перевести стрілки на Україну? Чому?
Я думаю, що тут грає такий геополітичний компостер. Росія дуже любить тезу про те, що НАТО воює з Росією руками України. І вона цілком вписується в розвиток цієї ситуації. Тобто вона дозволяє говорити про те, що, мовляв, Україна стала виконавцем, ну, того, що, так би мовити, Росія охарактеризовує як брудну роботу і знищила, відповідно, газогони. Ну, не знищила, суттєво пошкодила, і ми ж розуміємо, що на сьогоднішній момент вони перетворилися на металобрухт на морському дні. Тому це, так би мовити, операція в стилістиці рефлексивного управління, коли вони підкидають інформацію до роздумів, як в відомому фільмі «17 миттєвостей весни», і читачі чи глядачі, вони самі поступово йдуть в вірному напрямку і доходять вірних висновків.
Пане Євгене, також все-таки, навіть розуміючи вашу відповідь щодо Wall Street Journal, але вони використовують, вони згадують конкретні прізвища, хоча вони не мають ніяких доказів, ну, принаймні, немає чіткої опори на будь-які докази, все одно вони називають прізвище Зеленського та Залужного, які схвалили, координували, підтримували все це. Чи може це мати якісь певні політичні наслідки, якийсь іміджевий удар для Володимира Зеленського, для Залужного, який є зараз послом Великої Британії?
Я бачу в російських інформаційних агенціях просування, мусування цієї теми, що Залужний пішов проти волі Зеленського, начебто, і відповідно санкціонував цю диверсію. Ну, це класична операція інформаційно-психологічного впливу, яка має на меті підірвати єдність українського керівництва і, відповідно, завдати удару по Залужному. Це свідчить про те, що росіяни достатньо чітко усвідомлюють, що Залужний, Валерій Залужний, який перебуває на посаді посла у Великій Британії, він залишається достатньо популярним в Україні, і тому його в такий спосіб намагаються, ну, як би так сказати, нейтралізувати. Але я думаю, що це абсолютно марні спроби, тому що, ну, що вони в цьому контексті можуть закинути людям, які керували обороною країни чи країною у боротьбі проти агресора, який переважав і переважає Україну за всіма показниками, крім морально-вольових якостей. Що вони можуть закинути? Якісь, ну, припустимо, що росіяни не брешуть, а говорять правду. І Україна, наголошую, припустимо, причетна до цього. Ну, це можна завжди аргументувати як прагнення завдати матеріальної шкоди агресору. Це наше право. Так само, як наше право діяти на території Курської області на сьогоднішній момент. Україна там діє у відповідності з нормами міжнародного права, і про це не варто забувати. Так само і вони, до речі, перемикають увагу з Курської області в такий спосіб, тому що там ситуація для Росії несприятлива. Тому вони з одного боку закидають тему про Nord Stream, а з іншого боку, наприклад, говорять, ну, подивіться, пожежа на Запорізькій АЕС, Україна там начебто завдала удару, ну це ж все брехня насправді. Тобто Росія дуже активно використовує ядерний шантаж, і для неї це, я б сказав, один з компонентів війни проти України, і дуже активно вона його використовує.
І останнє, пане Євгене, чи можна очікувати ще і якихось інформаційних вкидів, дискредитації стосовно Польщі, через кордон якої в Україну приїхав підозрюваний, ось цей дайвер, ордер на арешт якого видали, але тим не менше, справді, якщо не було жодної вказівки на те, що він перебуває у розшуку, то, відповідно, Німеччина і дійсно не може мати ніякі претензії до Польщі, кордон якої перетнув підозрюваний.
Ну, давайте скажемо відверто, що справи тільки в кіно свого часу радянському про цей «Следствие ведут знатоки».
Розкривалися абсолютно всі кримінальні справи. Ну, між різними країнами, не лише між Німеччиною і Польщею, є випадки про те, що є ордер, скажімо, на затримання та екстрадицію, але людину не можуть знайти з різних причин. Ну, будь-яка правоохоронна система, навіть дуже відлагоджена, вона не може охопити абсолютно всіх. Тому давайте ми тут не будемо надумувати собі зайве і робити з росіян всемогутніх. Вони не всемогутні. І ситуація в Курській області це дуже добре показує.
Я вам дякую за таке резюме, пане Євгене, і за ваш аналіз цієї ситуації. Мирного вечора вам бажаємо. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. Бачите про свіжі дані, які опублікував Wall Street Journal щодо підриву північних потоків. Ну, як бачите, чергових спроб звинуватити в цьому Україну, хоча раніше зовсім інші повідомлення лунали у попередні роки.